Прошу народних депутатів голосувати. Хто за?
Підняттям рук і з усмішками ці люди прирікають Україну на одні з найтрагічніших подій. За три дні будуть перші жертви на Майдані. За два місяці їх буде сотня. Небесна. Анексія Криму і квазіреспубліки з озброєними бойовиками теж справа тих, хто тоді підіймав руки. І хоча диктаторські закони від шістнадцятого січня скасовані, маховик війни запущено і загиблих вже тисячі. двадцять п'ятого серпня президент розпускає парламент. У зверненні говорить про потребу очищення влади.
Місяця, який відведений основним законом, теперішній склад Верховної Ради протягом півтора року був опорою Януковича. І більшість саме цих депутатів ухвалювала диктаторські закони, які забрали життя Небесної Сотні. За це треба нести відповідальність.
І ось двадцять шосте жовтня вибори, і за два дні сайт Ц В К рясніє прізвищами колишніх соратників Януковича. Позбувшись партійного прикриття, екс-регіонали проходять до парламенту як самовисуванці. Михайло Поплавський, який голосував шістнадцятого січня, стає депутатом від Кіровоградщини. Харківщина дарує Раді Валерія Писаренка та Віталія Хомутинника. Олександр Герега йде від Хмельниччини. Від Донеччини до парламенту проходить брат втікача, екс-глави адміністрації Януковича Сергій Клюєв. Одіозний Сергій Ківалов, співавтор диктаторських законів, перемагає на Одещині. Ось тут він пояснює свою позицію тоді, одразу після ухвалення законів.
Которые ходят в масках, прячут свои лица, те, которые одевают шлемы, то будут привлечены к ответственности.
Одіозні екс-регіонали здобули перемогу на округах, бо не мали конкурентів. Демократичні сили не спромоглися виставити гідних суперників. Представник Народного фронту Антон Геращенко, який погрожував судом Ківалову і Хомутиннику за підкуп виборців, пояснює такий розклад молодістю партії.
Создались и нашу партию здесь только за полтора месяца до выборов. И у нас не было возможности по всем округам найти сильных кандидатов.
Політолог Тарас Березовець каже, електорат на Сході непохитний і консервативний, кого не став.
Перемогти всіх округах було дуже і дуже складно. І там є одиничні округи, де здобули представники влади перемогу над колишнім регіоналом. Ну, просто така от електоральна картина.
А от політолог Віталій Бала упевнений, влада не ставила сильних суперників проти одіозних кандидатів не просто так.
Розчищення округу до певного кандидата, людина домовляється. Я думаю, що, на жаль, це домовляння проходило при стимулюванні. Люди, які мають за собою певний шлейф, якщо їх заводять в той же ж парламент, ці люди залежні від тих політичних сил, в даному випадку від влади.
За словами політтехнолога Олексія Голобуцького, в парламент пройшли фінансові мішки і опора екс-режиму.
Тим більше, що вони ж не якихось там Пешек проштовхують, да, а серйозних людей, які мають серйозні, знову ж таки, фінанси.
Проте політологи сумніваються, що одіозних екс-регіоналів вдасться тримати на короткому повідку. Загалом через самовисуванство до Ради проходить понад чотири десятка тих, хто голосував за закони шістнадцятого січня і вірно служив режиму Януковича. Олександра Ревуцька, Сергій Дикун, телеканал Новин двадцять чотири. Перша сподівана несподіванка – комуністи у парламент не пройшли. Чи молоді українці таки заховали паспорти дідусів і бабусь, чи то останні прихильники компартії розчарувались в ідеології та послідовників Ілліча в цій раді не буде.
Народний суд, вище якого лише суд Божий, виніс смертний вирок Комуністичній партії України. Вперше за дев'яносто шість років в українському парламенті не буде комуністів.
Політологи це пояснюють тим, що у партії поменшало грошей на рекламу. До того ж регіони, які традиційно підтримували червоних, участь у цих виборах не брали.
Змінилася структура електорату. Окупація Криму, частину Донбасу фактично зменшила, ну, майже наполовину електорат комуністів. Це перша причина. По-друге, криза самої партії. І той факт, що частина проросійськи налаштованих виборців, вони просто пішли з виборів, з політичного процесу. Вони нікому зараз не довіряють, вони не ходять на вибори, дехто воює в лавах сепаратистів.
Перемога Народного фронту – сюрприз, хоч і прогнозований. Ця партія в лідерах і набирає понад двадцять два відсотки. Для політсили, яка існує менше двох місяців, це рекорд. Хоча й зрозуміло, секрет у відомих обличчях. За два тижні до виборів Народний фронт різко змінив рекламну риторику, відійшов від мілітаризму і зробив ставку на Яценюка. Ставка зіграла. Політологи кажуть, українці показали цим вибором, що вони проти концентрації влади в одних руках і голосують за парламентську республіку і Яценюка як прем'єра.
Безумовно, ми ставили перед собою завдання, як будь-яка політична сила, боротися за перше місце. І ми вважали, що для цього є всі підстави.
Ще одна сенсація – третє місце «Самопомочі». Абсолютно нова політична сила, сформована з людей, які ніколи не були у владі. Партія, котру курує львівський мер Андрій Садовий, найбільше симпатій висловили кияни і виборці за кордоном, зокрема у Москві.
Ми чітко усвідомлюємо, яка велика відповідальність на наших плечах і наскільки багато треба сьогодні працювати. Ми до цього готові.
А от радикалізм Ляшка на українців особливого враження не справив. Його сила до парламенту проходить, але порівняно з проривом Ляшка на президентських виборах результат набагато скромніший. Одна із причин – активна телевізійна антиреклама опонентів, кажуть політологи. Та й загалом на цих виборах електорат радикалів розпорошився. Через це і «Свобода», і правий сектор пролетіли. Ще одна очікувана сенсація – падіння «Батьківщини». Її кандидати по київській мажоритарці Бондаренко, Терьохін, Яворівський програли. Розчарування у політичній силі Юлії Тимошенко виявилось більшим навіть, ніж прогнозували.
Парадокс: екс-тимошенківці в складі інших партій в парламент пройшло більше, ніж під гаслами «Батьківщини». Якби Надію Савченко не поставили першим номером у списку, тимошенківці могли взагалі не потрапити в парламент, каже політолог Денис Богуш.
Тимошенко, коли вона вийшла з тюрми і вийшла на підборах високих, на інвалідній коляскі із з, ну, зачіскою такою, і там почала на емоціях щось робити, люди дуже гостро відчули фальш. Всі відчули фальш. Ну, тому що от, ну, ну, загинуло дуже багато людей, дуже серйозно люди до цього ставлять. І тут раз така от... І це її дуже серйозно підкосило її, її рейтинг.
Проте політологи не радять парламентарям розслаблятись, особливо молодим і недосвідченим. Тимошенко навіть з незначною командою зуміє робити погоду в парламенті.
Бо Юлію Володимирівну, якщо взяти, нічого ж не вийде. Вона ж сама всі прильотні карти ж вміє грати, правда? Тобто, якщо вона зайде в коаліцію, я думаю, що там вона переграє в коаліції.
А от шматок партії регіонів, який трансформувався в опозиційний блок, в останні тижні наростив рейтинги масованою рекламою на старих і перевірених гаслах, обіцяли все, що могли. Громадянська позиція Гриценка і «Сильна Україна» Тігіпка не справили на українців враження через нечітку позицію. Ці партії зазнали фіаско.
Тігіпко не пройшло в парламент, тому що не відповідав на, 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 на відміну від опозиційного блоку, не відповів на жодне питання. Да? Тобто опозиційний блок обіцяв все, а Тігіпко розповідав про те, що він не буде, то, ну, грубо кажучи, не сам Тігіпко, а його ідея була в тому, що вони не відповідають на питання, які розколюють українське суспільство. Да? Ну, тобто не тим, не тим. Да? Ну і тому отримав стільки-то, грубо кажучи, процентів.
Частковою сенсацією є і рейтинг блоку Петра Порошенка. Зважаючи на рейтинг президента, йому пророкували переконливе перше місце. Проте політсила стала другою в перегонах. Загалом політологи відзначають, ці вибори були не боротьбою ідей, скоріше символів. Більшість партій між собою відрізнялися лише кольором партійних знамен. Олександр Ревуцький, Олександр Дєдов, телеканал Новин двадцять чотири.